Так які матеріали використати для того, щоб зробити таку декоративну штукатурку мапу світу із матеріалів торгової марки Caparol і не витратити дуже багато грошей, і зробити собі це з задоволенням? Ми підготували для вас ось такий взірець, а також відео, як ми це зробили. Такі матеріали ми використовуємо. Нам для початку потрібна така ґрунтівка «Профігрунт». Це ґрунтівка глибокого проникнення, звичайно, в народі. Також після цього ми тонуємо вибраний вами колір. Це у нас Палаза 40. Ми затонували кварц-ґрунтівку торгової марки Caparol, кварц-ґрунт 610. І в такий же колір ми затонували нашу масу декоративну Мармарина Романтик 5. І нанесли ось таку штукатурочку мапу світу. Це ви можете зробити своїми руками. Нічого складного немає, як і звичайної шпаклівки і тому подібне. Одразу на штукатурену поверхню, без етапу малярних робіт, якщо вона замита. Або треба її просто підшпаклювати, щоб не було ні сколів, задірів, подряпин і тому подібне. Тому, кому потрібно, звертайтесь, телефонуйте, і вам Юрій надасть консультацію.